Є наукові дослідження, які вказують на те, що запилення бджолами на 25% підвищує врожайність та олійність озимого ріпаку. На жаль, на полях Любопільського старостинського округу цьогоріч цих 25% врожаю, мабуть, не дорахуються, як і вишень, черешень та других рослин, врожай яких напряму залежить від запилення медоносними бджолами. Наприкінці березня замор бджіл зафіксували майже усі, хто займається у Любополі та Ранжевому цим нелегким видом сільгоспдіяльності. Місцеві жителі кивають у бік фермерів, які, за словами бджолярів, не попередили ні селян, ні Визирську сільраду про обробку полів небезпечними для бджіл хімікатами.
В том году был скандал у нас, что они рапс кропили там днем, они должны ночью кропить. Ну, в этом году обкропили где-то зиму, они говорят, рапс обрабатывали, и все, посыпались пчелы. Начало весной, когда были теплые более погоды, тогда пчелы летали, тогда они обрабатывали это все. И, короче, где-то попали, можно даже посадки, много цветов сейчас ранних, могут зацепить посадки, могут луга. Ветер сносит эту все, яды, когда ветер, он попадает на луга. Ну и бывает попадает там на полях, ранние цветочки тоже много попадает, где-то, значит, пчела нашла, где-то летала. Ну вот видите, тот результат.
Віктор Жаров – спадковий бджоляр. Він займається цією справою усе своє доросле життя. Віктор добре може відрізнити, коли бджоли хворіють, а коли вони отруїлися. Що більше пасіка – це виробництво, яке потребує профілактики від хвороб та інших заходів, щоб бджола гарно перезимувала та мала що поїсти увісні.
Ми їх до такої степені любимо, це можна сравнити, як хто-то держить котика вдома, собачку комнатну, так і ми їх любимо дуже. Ми ранньою весною от ждали, що вони вже почнуть хорошо обльотуватися, все. Ми їм закупили соєву муку, перець, горчицю. Це все їм воно полезне, вони беруть пильцю ранню, тому що ще мало що зацвітає. Ми завжди їм допомагаємо увійти у стан такий, щоб вони могли укрепли, бо весною ранньою починають виходити розплід, і його треба підкармлювати. І от ми їм підмагаємо пильцою.
Руки опускаються, та не хочеться нічого робити, казав нам телефоном бджоляр з Любополя Олексій Ліманов. На світлинах, що він вислав, мертві бджоли щільно услали весь майданчик біля вуликів.
Питанням розвитку бджільництва у Визирській сільраді займається відділ земельних відносин. Його керівниця Анастасія Дорошенко розповіла нам про те, що створена відповідна комісія, яка розглядає питання отруєння бджіл, якщо таке відбувається.
Вона працює з пасічниками, які створили та зареєстрували на території сільської ради пасіку. Ця комісія дає змогу звернутися з клопотанням до сільської ради, і ми складаємо акт, виїжджаємо на місце і встановлюємо факт. У нас існує така практика, що в нас сільськогосподарські підприємства, які здійснюють обробку своїх сільськогосподарських культур, вони звертаються до нас за тиждень, за два і надають інформацію, коли і якими препаратами вони будуть здійснювати протраву. І ми висвітлюємо цю інформацію на офіційному сайті. Також у нас є група в Viber для пасічників і ще одна група по Визирській громаді також. Всі були повідомлені.
За інформацією Анастасії Дорошенко, у березні 2023 року попереджали про обробку полів два підприємства «Агропівдень-1» та ПСП «Воронівське». Фермерські господарства з Любопільського старостинського округу таких повідомлень не насилали, не отримував їх і визирський сільський голова Валерій Стойлакі. Однак жителі Любополя бачили, як селом йдуть на поля трактори з величезними бочками. Тому і прийшло їм на думку, що фермери обробляли хімікатами рослини, після чого і загинули бджоли.
Но если там какие-то будут нарушения, хай будут обращаться, будем выносить на админкомиссию или куда будем это дело рассматривать и решать все вопрос, что, чего так получилось.
Чи буде у цьому році Любопіль з медом – питання риторичне. Такі випадки нагадують нам про важливість екологічно відповідального підходу до ведення сільського господарства та необхідності враховувати вплив від діяльності кожного на довкілля.